Привіт-привіт! Рада вітати тебе на моєму YouTube. Тут ми поговоримо про фішечки створення цікавого, живого та естетичного контенту. Залишайся, буде цікаво. Давай спочатку поясню, що взагалі таке UGC. UGC – це контент, створений користувачами. Тобто бренди замовляють у звичайних людей, не у зірок, не в моделей, фото та відео для своїх соцмереж. Це чесний, живий контент, який викликає довіру. Наприклад, відгук про косметику чи відео, як користуватися продуктом. Зняти звичайною людиною – це і є UGC. Але сьогодні хочу розповісти про основу, з чого почати, які важливі кроки зробити. Перше – це вибір ніші, тобто визначитись, у якій сфері саме ти хочеш створювати контент. Це може бути косметика, одяг, штучки для дому, якась техніка для дому, огляд якихось закладів, готелів, ресторанів. Але я раджу обрати одну-дві ніші і сфокусуватися на них, тому що якщо братися за все підряд, буде дуже важко розвиватися системно. І якщо ти тільки на початку свого шляху, звичайно, в тебе немає портфоліо, то потрібно брати все, що є під руками, вдома і знімати з цього контент. Тобто, якщо ти обрала нішу одяг і аксесуари, береш свій одяг, одягаєш і знімаєш з ним креативний контент. Одягаєш свої аксесуари, які ти вже маєш, і знімаєш з цього креативний контент, щоб напрацювати портфоліо, яке далі будеш відправляти уже потенційним замовникам, брендам. Третій крок – це оформлення портфоліо. Дуже важливо, красиво та якісно презентувати свої роботи. Твоє портфоліо – це перше, що бачить бренд, і відповідно воно має викликати довіру і показувати твій стиль. Краще це зробити у PDF-форматі, у красивій презентації. Поділюсь додатком, в якому можна красиво оформити своє портфоліо, і там дуже багато різних шаблонів, дизайнів, але раджу зробити якийсь все-таки свій стиль. Це додаток Canva, дуже класний, мені подобається, постійно в ньому все оформлюю.
Четвертий крок – це написати текст, який ти потім будеш відправляти брендам. Але тут потрібна максимальна увага, гарно прописати, показати свою певну експертність в цьому, зацікавлення та довіру. Тому це має повідомлення бути таке добре опрацьоване, тому раджу сформувати ось таку основу. Звичайно, що ти не будеш відсилати усім однакові повідомлення. Ось ця основа, ось цей шаблон, він має бути вже наготовлений. В залежності просто від бренду, ти його будеш трішки коригувати. П'ятий крок – це активний пуш. Щодня пиши брендам та відправляй своє портфоліо. Так. <laughs> Щодня. Якщо ти думала, що ти нічого не будеш робити і тобі самі бренди будуть писати, на початку такого майже не буває. Розповім про свій досвід. Мені написав один жіночий бренд одягу, просто побачили мій інстаграм і сподобались мої відео. І незважаючи на те, що я живу за кордоном, вони мені повністю безкоштовно його навіть відправили сюди. Ще й до того, що просто скинули сайт і сказали, що обирай, який ти хочеш боді. Я обрала такий лавандульний, можете його зустрічати частенько в моєму інстаграмі, в моїх рілс. Цей досвід дуже сподобався. Я зняла відео. Можливо, це і був такий, да, маленький поштовх <laughs> до того, щоб я змінила своє направлення. Але це не завжди. Тобто потрібно працювати, потрібно постійно знімати контент, постійно оновлювати своє портфоліо і щодня пушити повідомленнями брендів, з якими ви хочете співпрацювати. На початку не бійся працювати на бартер, це нормально. Ти отримуєш і річ, і відео собі у портфоліо. А потім, вже коли будеш мати кейси, будеш переходити до оплати. Отже, підсумуємо. Обираєш нішу, створюєш своє перше портфоліо, гарнесенько його оформлюєш і щодня пишеш брендам. Це база, без якої важко зрушити з місця. У наступних відео я детальніше розповім про інші моменти у сфері UGC, тож підписуйся і став дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Підписуйся на мій інстаграм, там я теж ділюсь цікавими фішечками. Па-па!